Тож вітаю! Сьогодні у нас буде така легка смачна кава під джазову музику на воронці Харіо. Фільтр кава, вона і є класним початком кожного дня. Вона легка, приємна, додає думок. Тобто ви собі зробили чашечку, оцінили і аромат намеленої кави, і потім смак напою. І, звісно, ви це робите самостійно. Це не кавомашина, яка вам за вашими налаштуваннями, звісно, за вашими побажаннями сама все робить. Тут так не буде. Якщо ви не вгадали, ви не вгадали. Так, тож рекомендую всім 100%. А сьогодні в нас Колумбія Санта Моніка під фільтр. Натуральна обробка. Суперові аромати, смаки. Давайте. Bubblegum, чесне слово, це коли ви відчуваєте смак фруктів, солодких, які букетом вам б'ють до вашого носа. Коротше, ну дуже цікаво, дуже багатообіцяюче. От. І знову ж таки, фільтр, він не такий важкий, як еспресо, там нема кремапінки. Це такий напій багатий на всі цікаві присмаки. Тобто, якщо ви таке полюбляєте і суперову кислинку, то фільтр дуже вам рекомендую. Можливо, це вже ваше. А можливо, ні. Можливо, ви завтра собі такий придбаєте. То я вас тільки підтримую. Так, наразі завантажив 15 грам кавки в кавомолочку. Мелимо. Ось моя Таймор C2, на якій я на роботі в себе роблю фільтр каву. Тепер насолоджуємося виглядом нашої свіжонамеленої кавки. Отака вона у нас. Досить крупний помол, якраз для фільтр кави. І насолоджуємося ароматами. Давайте вдихайте ви, а тепер вдихаю я і підказую. Все то саме. Всі ті самі фруктові відтінки. Як по мені це яблучко, динька, кавунчик. Коротше, все, що ми любимо солодкого і смачного тут є. Давайте висипаємо в наш фільтрик. Після чого розрівнюємо і будемо починати наше готування. І зараз таруємо наші ваги і будемо проливати кавку. Проливати будемо з предзмачуванням, потім декілька проливів, щоб десь на 2-2,5 хвилинах завершити пролив. Це, як по мені, оптимальний час для того, щоб отримати надсмачну каву з фільтром.
І пішов у нас час, і пішов наш пролив. Перше предзмачування, коли кава зволожується і віддає всі аромати. Суперово. Дуже гарна кава з цими фруктовими відтінками, закладеними в ній обробкою і природою. Дає великі надії на суперовий смак. Так, на 30 секундочках додаємо ще водички. Я додаю десь до 100 мл. 110 теж буде норм. І можна зробити легкий оберт, щоб в нас кава зробила собі отакий гарний рівень. Поки кавка тече, ми насолоджуємося гарною мелодією. Так, наступний пролив. До 170 мл. І фінальний у нас буде до 240-250. Такий рецепт, можливо, вам теж сподобається. Ну, це так, в кожного свій. Кожен по своєму досвіду робить собі час. І інші налаштування, які дозволяють вам насолодитися суперовою кавкою. 245, як нам і треба було. Один невеличкий ще рух. І все. Чекаємо, поки спливає наш час, і будемо смакувати наш гарнючий кавовий напій, кавку нашу з Колумбії. І сорт кавки в нас сьогодні Санта Моніка. По часу якраз виходить, що нам треба десь 2,5 хвилинки для оптимального, насиченого, багатого смаку і фруктовими відтінками, і класичною кавовою гірчинкою, от, яка з'являється десь на самому цьому часі 2:20, 2:30, кава вже додає там трохи гіркоти. Буде приємно, якщо у нас вона буде. Так, зупиняємо. Маємо отакий графінчик у нас з кавою, яка має такий цікавий колір. Давайте насолодимося, як відблискує кава. Який у нас світло-бордово-коричневий колір. І тепер переливаємо в нашу чашечку. Перед цим ми, звісно, насолодимося ароматом.
Ну, він не такий яскравий, звісно, як у свіжонамеленої кави, але він власний. Він крутий. Хоча ні, ті самі фруктові нотки тут є. І під гарну мелодію просто отримуєш чудове задоволення. Давайте підемо ще на вулицю, і то саме там перевіримо. Ми ж кавоголики. І ще разочок смак суперової кави. О, да. Цей багатий аромат. Відчувається чітке яблучко. І до яблучка додається оця кавова гірчинка. А потім, коли кава охолоджується, ця кислинка вона стається більш об'ємною. І ви відчуваєте собі інші фрукти. Давайте, що тут? Трохи сливка. Насичене яблуко, зелене, червоне, і далі з'являється трохи сливки. Дуже об'ємна по смаку кава. І, звісно, це нам дарує фільтр. Тож, якщо у вас є можливість розвивати свої кавові смаки, дуже рекомендую воронку Харіо, фільтр каву. Це вас буде радувати кожен день. Звісно, коли брати гарну каву. Дякую.